Я пізнаю світ, урок 179, тиждень 20. Тема «Туристичний маршрут Миколаївською областю». Здійснимо з вами уявну подорож містом Миколаїв. Перегляньмо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Помандруй на південь та Південний Буг, Чорне море грає і степи навкруг. Миколаїв місто назву дав землі, тут порти великі, море й кораблі.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту? А що цікавого ви побачили? Дуже добре. Пригадаємо з вами певні відомості про Миколаївську область. Оберіть правильний варіант відповіді. Рельєф Миколаївської області рівнинний, гірський, рівнинний і гірський. Так, рельєф Миколаївської області рівнинний. Які корисні копалини видобувають у Миколаївській області? Паливні, рудні, нерудні. Так, нерудні корисні копалини видобувають у Миколаївській області. В наступному завданні прочитайте речення та запишіть пропущене. Головна річка Миколаївської області? Так, це річка Південний Буг. Вона впадає в...
В Чорне море. Так, дуже добре. Ознайомимося з вами з туристичним маршрутом Миколаївської області. Прочитайте назву туристичних об'єктів. Музей суднобудування і флоту в місті Миколаїв. Національний історико-археологічний заповідник Ольвія. Мегійські пороги. Кінбурнська коса. Узбережжя Чорного моря. Підкресліть відомі вам туристичні об'єкти. Здійснимо з вами уявну подорож до музею суднобудування і флоту в місті Миколаїв. Перегляньте відеофрагмент «Екскурсія до музею суднобудування і флоту».
Достатньо у соцмережі викласти світлинку із зображенням цієї будівлі, і всі одразу зрозуміють, що ви були у Миколаєві. Музей суднобудування та флоту – візитівка міста, пам'ятка історії та архітектури кінця 18-го, початку 19 століття. 30 липня 1978 року відбулося урочисте відкриття музею суднобудування і флоту. І донині такий музей в Україні єдиний. Переходячи із зали до зали, можна ніби здійснити мандрівку у часі. Представлені фрагменти човнів, моделі суден від перших кораблів, побудованих на миколаївських верфях, до сучасних, рідкісні карти, газети, навігаційні прилади. Окрасою музею є діорама «Будівництво кораблів на Миколаївському адміралтействі в першій чверті 19 століття». Її автор Віктор Семерньов. Поповнюють колекцію і місцеві мешканці. Серед принесених експонатів чимало унікальних документів та фотокарток. Тут можна дізнатися про діяльність миколаївських суднобудівних підприємств. Є моделі легендарної яхти «Ікар». У залах музею діють тимчасові виставки. Загалом в експозиції представлено більше 3000 експонатів. У фондах зберігається близько 16 тисяч. Їх кількість постійно поповнюється завдяки співпраці співробітників музею із сучасними підприємствами, які так чи інакше пов'язані з кораблебудуванням.
Скажіть, будь ласка, яку цікаву інформацію ви запам'ятали? Чудово! А тепер перевіримо, як ви уважно переглядали відеофрагмент. Прочитайте твердження та позначте правильні. Музей суднобудування і флоту в Миколаєві – єдиний такий музей в Україні.
Так, це твердження правильне. Друге твердження. У музеї зберігають моделі кораблів, рідкісні карти, документи, фотографії. Так, це твердження також правильне. У музеї зберігають рештки одягу, посуд давніх людей. Попрацюємо з вами з контурною картою України. Підпишіть Чорне море і річку Південний Буг. Перевіримо з вами. На території Миколаївської області річка Південний Буг, а також Чорне море. Дуже добре. Повертаємося на 32-гу сторіночку у підручнику. Розгадайте ребус та запишіть відповідь. Що за слово зашифроване? Так, зашифроване слово рафтинг. А чи відоме вам значення цього слова? Давайте з вами дізнаємося, що ж таке рафтинг. Прочитаємо текст. Мигійські пороги розташовані в Миколаївській області на річці Південний Буг. Це місце приваблює прихильників рафтингу, швидкісного сплаву річкою через пороги на човні або плоті. І ось ми можемо розглянути світлину. Так, це в нас приклад рафтингу. Це швидкісний сплав річкою через пороги на човні або плоті. Знайомимося з вами із наступним туристичним об'єктом Миколаївської області. Для цього спочатку ми спробуємо з вами дати відповіді на запитання. За якими джерелами археологи не вивчають історію? За речовими, за мовними чи джерелами енергії? Так, за джерелами енергії археологи не вивчають історію. А який посуд зображено на гербі Миколаївської області? Чашу, амфору, кубок.
Так, на гербі Миколаївської області зображено амфору. Дуже добре. Здійснимо з вами уявну подорож до історико-археологічного заповідника Ольвія. Перегляньмо з вами відеофрагмент та дізнаємося більше.
Певно.
Яку цікаву інформацію ви запам'ятали? Чудово! Прочитаємо з вами інформаційну довідку на сторінці 33. Ольвія – велике давньогрецьке місто, розташоване на території сучасної Миколаївської області. Воно було засноване в VI столітті до нашої ери і проіснувало до IV століття нашої ери. У перекладі з грецької Ольвія означає «щаслива». Сьогодні територія цього міста – історична пам'ятка. У заповіднику можна відвідати музей, оглянути рештки давніх будівель і мурів. Скажіть мені, будь ласка, що означає слово Ольвія у перекладі з грецької? У якому столітті було засноване місто Ольвія? А до якого століття проіснувало? А що можна побачити у цьому заповіднику зараз? Дуже добре. Напишіть у дужках числа римськими цифрами. Шосте століття, четверте століття. Перевіримо. Шостому столітті, четвертому столітті. Чудово! Попрацюємо з вами з лінією часу. Позначте на лінії часу століття, у якому було засноване місто Ольвія та до якого століття воно проіснувало. Так, було засноване у VI столітті до нашої ери, а проіснувало до IV століття нашої ери. Визначте, скільки століть існувало місто Ольвія.
Дуже добре. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер 1.
Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали? Перевіримо з вами. Відповідь 270. Раунд номер 2. Увага! Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Давайте її перевіримо. Увага! Відповідь 550. І раунд номер 3. Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Давайте перевіримо. Відповідь 490. Сторіночка 34. Ми з вами продовжуємо ознайомлення з туристичними об'єктами Миколаївської області, а саме Кінбурнською косою. Прочитаємо з вами інформаційну довідку. Кінбурнська коса – частина Чорноморського біосферного заповідника. Тут гніздяться й зимують рідкісні птахи.
Також на косі розташоване найбільше в Україні та Європі поле диких орхідей – зозулинців. Тут росте кілька видів цих квітів, занесених до Червоної книги України. І ми можемо з вами побачити на зображенні справа зозулинець запашний. Відкрийте, будь ласка, карту на 45-й сторіночці. Знайдіть Чорноморський біосферний заповідник. Пам'ятаєте, ми вже його з вами позначали на карті природоохоронних територій України. Так, ось ми бачимо Чорноморський біосферний заповідник. Підкресліть його назву. А тепер знайдіть Кінбурнську косу. Так, ми бачимо, ось вона. Підкресліть її назву. Яку інформацію ви запам'ятали про Кінбурнську косу? Так, на косі гніздяться й зимують рідкісні птахи, а також розташоване найбільше в Україні та Європі поле диких орхідей. Розгляньмо з вами світлини птахів, які гніздяться на Кінбурнській коси, та прочитаємо їхні назви. Також вони занесені до Червоної книги України. Кулик довгоніг, або його ще називають ходуличник, реготун чорноголовий, чапля жовта. Як ви думаєте, які особливості птахів передано у їхніх назвах? А тепер підкресліть у назвах птахів прикметники. Так, це чорноголовий, жовта. Визначимо з вами їхній рід, число і відмінок. Чорноголовий. Так, чоловічий рід, однина, називний відмінок. А жовта? Так, жіночий рід, однина, називний відмінок. Скажіть, будь ласка, з якими туристичними об'єктами Миколаївської області ми сьогодні познайомилися?
А який найбільше запам'ятався? І чим? Молодці! Так тримати!